Всім привіт, дискуємо на М Т З. Солома. Вроді ще диски не забило, но солома на дисках. Та на М Т З лучше дискувати, ніж... Ага, ні. Забиває. Так. От димить. Дискую на шостій під... передачі під горб. А коли горбати на сьомій. А хоча б все на шостій. Так. Бо на такому ми робимо все. Це сусіда М Т З. Ой, який апарат. На ньому ще класно дискувати. То, що передок є, все тяне. О, ще класно. Аж солома розлітається, а він без вдихав. Сідушка от пригає. І вже до... Удобно. Так, музику. Скрутити. Так. Все, погнали. Ще класно йде. За датчиком треба дивитися, щоб вісімдесят не було. Ну, М Т З удобніше в дисковці. В рази. Так. У нас сьогодні треба ще оце і ще одно задискувати. Бо вже одно задискував. І ще диски не забивались, бо забивались.
Ну, ще клас. На щось йде класно. Мені нравиться. Не знаю. Одним ЮМЗ не нравиться, М Т З. О, що мені ще на ньому нравиться гідравліка. Вообще класно. Так, ладно, буду далі дискував. Дискуємо далі. Вже на сьомій передачі. Горбів нема. Тут диски не забиваються, там забивалися, там соломи було трохи багато. Це була озима пшениця, там теж, по-моєму, да. І там пшениця. Це наше. Вон там наша соя заросша. Це, якщо сьогодні вспію, то ще один кусок. У мене тільки два часа треба до зубного. Ну а так на М Т З вообще клас. Вже привчився, привикнув. А то до руля не міг привикнути. Да, вообще класно. Було класно би ще М Т З купити. Ця сідушка класна. На ЮМЗу і так тої сідушки цієї з амортизатором не хватає, це просто капець. І передка теж не хватає. Так як я колись сказав, він стільки для боронки, для кропіння, більше він ні для чого. Трактор нормальний, но тільки для тих задач. А на М Т З можна дискувати, сіяти.
І так далі. Їм де удобніше. Ну, якщо їм буде з великою кабіною, то теж буде удобно. Бо їм за руль справа, то неудобно взагалі. Посіяти. Культивувати все таке, більш-менш. Ні, якщо культиватор нормальний, три метри, то він ще нормально. Ну ми не пробували. Ну от ка пе ес чотири він взагалі не тягне. Так, пилюка йде. А як розвертається їм, ну може, я знімав і кому інтересно побачити, він взагалі так по-тупому розвертається, що щось повернув руля на максимум. А він далі йде вперед. Ну, передка не вистачає дуже. Так само от, на- деколи на ЮМЗу на дисковці, бо є такі поля, що деколи треба і рулем поігратися, а не прямо їздити. Ну а так взагалі класно. Давно хотів на ем те зе поробити. Попробувати щось таке, а то всі обсирають, обсирають. Нормальний трактор той, який робить. Виконує свої задачі і, і вже добре, а то що там сруться, бо білоруський, та їм теж білоруський. Він ще від ем те зе п'ять пішов. Ладно, наверное, це додискуйте включиться.